Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган виступив на засіданні Кримської платформи. Він наголосив, що Туреччина підтримує повернення Україні анексованого Криму. Про це Ердоган сказав під час свого виступу на Кримській платформі. Ми сприятимемо зусиллям платформи на всіх рівнях. Ми вважаємо захоплення Криму незаконним. Це наша принципова позиція. Міжнародне право вимагає, щоб Крим повернули Україні. Це критично важливо для всього регіону та світової безпекової системи, наголосив Ердоган. Президент Туреччини наголосив, що Крим – це батьківщина кримських татар, які є громадянами України. Кримські татари зазнали страждань за свою історію та борються за мирне життя на своїй батьківщині, сказав Ердоган. Президент Туреччини сказав, що війна Росії проти України повинна закінчитись справедливим миром, збереженням територіальної цілісності України. Ердоган наголосив, що Туреччина докладає зусиль, щоб війна закінчилась. Ми продовжимо докладати зусилля для встановлення миру. Я ще раз засвідчую нашу підтримку територіальній цілісності України, включно з Кримом. Крим – це Україна. Він повинен бути у складі України, сказав Ердоган. Щодо цього свій коментар дав і Олександр Невзоров. Залишимо мовою оригіналу. Заявление президента Турции Реджепа Эрдогана о том, что Крым должен быть возвращен Украине, очень плохой сигнал для Кремля. Турецкий лидер не стал бы рушить отношения с Кремлем, если бы у путинского режима были хоть какие-то шансы пережить украинскую авантюру. Да, нос у Эрдогана мощный и великое чутье. Тут он взял и как заявил, Крым Украина и должен быть Украине возвращен. Это равносильно выражению искреннего соболезнования родным и близким покойного Владимира. Эрдоган никогда бы не стал хоронить отношения с Путиным, если бы не был уверен, что очень скоро похоронит и его самого, написал журналист. Громкое заявление Эрдоган сделал 23 августа, выступая на крымской платформе. Он подчеркнул, что полуостров является территорией Украины и с моральной, и с юридической точки зрения, и должен быть освобожден от российской оккупации. Более того, со слов лидера Турции, освобождение Крыма от присутствия России – это залог безопасности региона и всего мира. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.